Ці коробки промарковані. Знаю, що тут є, але зараз покажу і вам, і ви будете вперше зі мною дивитись на це. Ось Паркер Авто. Знаю, що він з рідинним охолодженням. Це п'ятсот перший пальник з рідинним охолодженням. Дивіться, ось так він виглядає. Зараз ми. Ай-яй-яй. Це було лишнє. Хорошо. Ось. Ось така штука. Паркер. Паркер, Паркер, Паркер. Кругом Паркер, кругом вони не, не соромляться вставляти свою букву, свою лейбу. Воно того вартує. Ціна якість. Хто хоче отримувати задоволення від роботи, звертайтесь Plus Minus in U A.